Друзі, всім привіт! Відправляємося на поле, будемо підживлювати пшеничку. Так, зараз включився. Так що дивіться відео до кінця, відео буде дуже цікавим. Включимося вже на полі. Так, друзі, ми вже доїжджаємо до поля. Я перший. Приїдемо на поле. Будемо чекати ще машину з добривом. Зараз не знаю, чи буде видно. Ось. Так що включимося вже на полі і коли буде машина. Ну що, друзі, ми вже на полі. Машина з добривом вже під'їжджає. Газончик. Добриво на машині. Зараз я буду під'їжджати, будемо загружатися. І будемо настраювати навігацію. У нас навігація T-Jet. Так, все, я під'їжджаю. Опа. Зараз я під'їду і включуся. Ну що, друзі, я вже під'їхав. Кидаємо селітру. Кидаємо селітру під пшеничку. Вибрали погоду. Вона вроді сьогодні вночі має бути дощ. Вон селітра. О. Так, друзі, ось ми вже працюємо. Е, кидали, кидаємо зараз карбамід, селітру вже кинули. Не, не знімав, поки налаштувалися, поки, поки загрузка, поки настройка, коротше, час. А зараз розкидаємо карбамід, вже нібито налаштувались, вже кидаємо карбамід. Так. Так він летить. Думаю, ви щось там побачили. Поле в нас не дуже рівне, то ну нічого, будемо ми трошки е, подождемо. І коли буде вже закриття вологи, ми катками пройдемося, розіб'ємо тут всю груду і думаю, вийде нормально.
Пшеничка дуже в поганому стані, то вирішили підкормлювати. Якщо ви там побачите її, то дуже погано. Так що дякую за перегляд і до зустрічі.